Ну, далі до подій на передовій. Українські військові продовжують успішно наступати на трьох напрямках – Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському. Про це розповів заступник командувача Східного угруповання військ із стратегічних комунікацій Сергій Череватий. За його словами, окупанти зазнають значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. Однак, попри невдачі на полі бою, продовжують чинити опір.
На Бахмутському фронті ініціатива за силами оборони. Ми продовжуємо тиснути на ворога на північному, південному флангах. Ворог відчайдушно чинить опір. За цю добу 309 разів він на Бахмутському напряму обстріляв нас ствольної реактивної артилерії. 15 боєзіткнень відбулося, 2 авіанальоти на наші позиції. Ми знищили 111 окупантів, 187 було поранено, 9 потрапили до полону.
Олександр Бородін приєднується до нашої розмови. Це пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Вітаємо, добрий день.
Загальне питання: оперативна обстановка на Бахмутському напрямку, наскільки сприятлива для Збройних сил України сьогодні?
Наразі сприятлива, як сказав пан Череватий, у нас дійсно є ініціатива за нами. Щонайменш це по двом факторам. По-перше, то, що у росіян низький моральний дух, по-друге, у нас високий моральний дух, тому що щонайменш таких бригад, як наша штурмова, нам дуже важливо повертати землі. І коли у нас є впродовж місяця, ну, там, майже кожен тиждень якісь надбання, то це дуже сильно впливає на це. І по-третє, у росіян зараз вони вже не нехтують там мобілізованими, які майже не проходили, тобто це пару діб вони були на тренувальному центрі якомусь, там відстріляли, як вони казали, зі слов полонених, два рожка і одразу посилаються на передній край. Вот, тому у них низька мотивація, дуже погана підготовка, і це теж дає нам знаки.
Пане Олександре, як змінилася ситуація на фронті з того, що ви бачите наглядно, просто на передовій, після того, що вчинив, власне, Пригожин? Чи є якісь ознаки зміни їхньої стратегії, їхньої кількості, їхнього озброєння і так далі?
Ну, скажімо так, ми на своєму ділянці фронту ми не можемо стверджувати якихось змін. Тобто, в принципі, все працює, як працює. Просто, ну, наприклад, якщо порівнювати там з вагнерами, коли у нас була взимку з ними, вони тут знаходились, то у них, ясна річ, було, ну, скажімо так, ініціатива була на їх боці, і у них була більша мотивація, і з ним було складніше. Зараз те, з ким ми зараз боремось, це в більшості регулярна армія, і знову ж таки, яка більше складається не з контрактників з досвідом, а з мобілізованих, якщо ми говоримо про піхоту, тільки про піхоту, а артилерія там інша справа. І штормзети, які, в принципі, не сильно відрізняються. Тому от якщо порівняти з вагнерами, то да, сильно відрізняється. Ситуацію наразі, ну, ми не відчули.
Ну, до речі ж, і каже командування, власне, що здаються в полон, так, ті, кого вам вдається там бачити і так далі. Якого роду це діалоги, пане Олександре? От чим вони діляться, що розказують, про що у вас з ними йде мова?
Ну от зараз останні полонені – це все мобілізовані, тобто вони, ну, грубо кажучи, знаходяться в армії регулярній, вот, але це не військові, це от із серії люди, які там 3 тижні тому сиділи в офісі, до них прийшли, сказали, що там приходь, якщо ні, то там вони розповідають про якусь червону печатку, яку їм ставлять в паспорта чи в військові квитки, після якої там, умовно, не для них, не для дітей не буде нормального життя, там, чи в дитсадок не візьмуть, чи що ще. Тобто така печать ворога народу, ну, в дужках, ясна річ, але щось на кшталт цього. Вот. І я ж казав, вони там майже не тренуються, приходять і просто як такі м'ясо стоять. Тому да, у них велика мотивація здатись в полон. Єдине, що їх сильно лякає, це наявність, про що говорять багато, більшість, точніше, полонених, це так званих заградотрядів, які можуть їх розстріляти не тільки відходячи назад, а навіть і свої можуть постріляти, якщо вони будуть робити спробу здаватись в полон. І це їх лякає більш за все.
Угу.
А ці загороджувальні... Зараз, перед тим, як я поставлю вам це запитання, у нас є оголошення термінове з приводу тривог повітряних, які ширяться Україною. Херсонська область, Запорізька область та Донецька область зараз червоні. Якщо ви чуєте це повідомлення, будь ласка, дбайте про своє здоров'я.
До речі, вже бачиш, Донеччина.
Так, ага, так, будь ласка, ну все одно, от Запоріжжя і Херсонщина, відбій по Донеччині.
Угу.
Зберігайте пильність. Да, пане Олександре, я з приводу загранотрядів хотів також поцікавитися. Тобто це не міф, вони дійсно існують, це загранотряди в російській армії.
Ну, дивіться, зі слов полонених це не міф. Я не можу вам сказати, що в мене є якась документація, да, щоб я міг апелювати такими фактами. Полонені стверджують, що такі заряди існують. Також, наскільки ми пам'ятаємо, СБУ випускала відео з полоненими з заградотрядів, тобто з кулеметником, якщо не помиляюсь. Полонені кажуть про те, що так, вони знаходяться трішки на відтяжці, трішки далі, і їх випускають. Ну, як це стається? Їх, грубо кажучи, на КАМАЗі перевозять вночі, скажуть, от займайте цю посадку, вони заходять. Вони нічого не розуміють, що навколо, навіть інколи не розуміють, де ворог, ну, приблизно розуміють, що де. І все. Тобто вони абсолютно нулячі. І поза цим у них ходять легенди, тобто вони самі їх не бачать, але їм постійно промивають мізки, ходять легенди, що от якщо ви підете назад, то вас розстріляють.
Багато хто каже, що у них є там друзі, яких розстріляли.
А до речі, от ви згадували про тих, хто є, ну, членами ПВК «Вагнер» і так далі, або інших угруповань, які зараз знаходяться і воюють з вами на цій території. А власне, от ті, хто вийшов з місць позбавлення волі і таким чином потрапив в ПВК, їх багато? Ви зустрічалися з такими людьми і що їм обіцяють?
Так, це Шторм Z, при Мінобороні така копія Вагнера в гіршому виконанні, тобто вони гірше підготовлені. Вот. Їм, в принципі, обіцяють все те, що Вагнера обіцяли своїм, їм обіцяють, що буде скасований термін ув'язнення, анульований, як це правильно, коректно називається, тобто повністю чистий, да, лист. Вот, тобто, що вони повернуться з грошима, повністю з чистою біографією, і там, що деяким обіцяють місяць, в принципі, мобілізованим так само, їм кажуть місяць, чи там 5 місяців по-різному обіцяють, і більшості кажуть, що це буде друга лінія.
І чи є приклади переміщення, передислокації от цих мобілізованих з інших відтинків фронту саме на Бахмутський напрямок? Чи спостерігається таке для підсилення?
Я можу порівняти з іншими, тобто вони, тому що я можу казати тільки за свій, тому що знаю, за свою ділянку фронту, но їх поповнюють саме в більшості або мобілізованими, або Шторм Z. Тобто таке, от, скажімо так, поповнення особового складу у них не збільшиться там кількість, наприклад, контрактників чи досвідчених бійців, а збільшиться за рахунок або мобілізованих, або Шторм Z. Хоча хотів би наголосити, що по факту різниці немає. Або це ЗЕК, Шторм Z, або це якийсь офісний працівник, вони приблизно однакові в бою, тобто і приблизно їм насправді обіцяють плюс-мінус те ж саме.
Пане Олександре, дуже дякуємо, що знайшли час, доєдналися до нашого ефіру. Спасибі. Олександр Бородін був з нами на зв'язку, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади.